Зараз переговори, вони ж впираються не в не врегульованість чорноморського питання.
Угу.
Питання Чорного моря, воно, ну, тут нема, між, між нами і Росією немає якоїсь прірви. Тобто тут, в принципі, е, ну, е, по-перше, всі, в принципі, погоджуються з тим, що там свобода судноплавства в Чорному морі – це те, що всім цікаво, ніхто там не ставить її під сумнів. Інше питання, що безпека там чорноморських маршрутів, так вона напряму буде впливати з того, коли завершаться бойові дії, тоді, власне, і покращиться безпека з цим питанням. Так само, коли, е, ну, коли, якщо колись будуть переговори там про територіальні якісь зміни між Росією і Україною, тоді, власне, буде обговорюватися питання, в тому числі розмежування в, на морі між Росією і Україною з урахуванням того, що Росія окупувала більше територій на узбережжі.
Угу.
Але це більше стосується Азовського моря, але тим не менше. А, ну, я говорю, я, мені здається, що набагато важливішими зараз це ті питання, які викликають, ну, які є чутливими для населення. Тобто для того, щоб, тому що якщо населення не прийматиме певних положень там пакетної угоди, вони будуть нелегітимними, відповідно, їх, ну, вони не протримаються, відповідно, не можна буде говорити про мир.